Якщо ви ознайомлювалися із цими законопроєктами, які є в доступі, що ви можете про них сказати, як ви їх оцінюєте і загалом, які, на вашу думку, потрібні зміни у мобілізації, у цьому процесі?
Відморожених е, з північно, там, східних е, сусідів, котрі прийшли загарбати нашу державу. Ми цим відрізняємося. У них уже давно нема громадянського суспільства. Тому вони прийшли на нашу землю, тому вони терористи, тому вони зараз займаються тим, чим займаються. Вбивають дітей, б'ють по пологовим будинкам і так далі. Це кончена абсолютна недонація. Українська нація є, існує, бореться проти е, значно переважаючого ворога, підкреслюю, і за технічним оснащенням, і за чисельністю війська. А ми відрізняємося тим, ми вчергове продемонстрували, що ми, на відміну від росіян, від Росії, мовчати не збираємося, як би нам важко не було. Це історія про справедливість, так? Е, тому е, ми готові бути об'єднаними, об'єднаними, ми готові працювати на державу, але корупція для нас неприпустима, тому що це історія про несправедливість, це історія про недемократичні цінності. Це закривати очі на корупцію – це крок до тоталітаризму. Просто до втрати сенсу державності, сенсу незалежності. Тому, дорогі мої, враховуючи, що ви на це все відреагували дуже, дуже правильно, я насправді пишаюсь українським суспільством, ми будемо тиснути, я впевнений, що ми будемо е, і тут, на цих е, полях вигравати, ми будемо саджати цих Гринкевичів, ми будемо саджати цих Резнікових, я не маю в цьому сумнівів. Е, Але давайте не зневірюватися. Давайте е, воювати із внутрішнім ворогом, котрий та існує, і у них є прізвище, я їх тільки що назвав. Але давайте працювати, допомагати хлопцям, котрі воюють з зовнішнім ворогом, з Росією, котрим теж дуже важко. Ми зараз сидимо точно всі в одній е, лодці. Давайте мочити тих, хто е, справді є ворогом, і давайте бути об'єднаними, тому що в єднанні наша е, сила. Закликаю е, всіх продовжувати підтримувати е, Збройні Сили України, в тому числі донатами, перевіреними зборами. Це робити не важко, вибачте, витрачайте п'ять хвилин, і я думаю, що дуже легко буде переконатися е, в, в зборах. Це, вибачте, це не так важко. Та, там так само існують аферисти, але, ну, вибачте, е, до всього треба підходити як відповідально. Тому донатьте на Збройні Сили України. І разом ми переможемо, безперечно, зовнішнього ворога, Росію, і так само внутрішнього ворога. Не забувайте про їх існування, не зневірюйтесь і Тими поглядами точно буде Україна, точно буде державність.
Справді. Обов'язково переможемо і на цьому фронті боротьби з корупцією теж ще один такий фронт, на якому ми зобов'язані боротися. Пане Олегу, я ж хотіла ще обговорити з вами тему мобілізації. Чи, якщо ви ознайомлювалися із цими законопроєктами, які є в доступі, що ви можете про них сказати, як ви їх оцінюєте і загалом, які, на вашу думку, потрібні зміни у мобілізації, у цьому процесі?
Дивіться, важко, важко насправді говорити, тому що я чітко усвідомлюю, що навіть під перше читання законопроект насправді вийде, я щось підозрюю, іншим, ніж те, що ми зараз бачимо, та, тому не хочеться, в принципі, коментувати те, що не дійде навіть до першого читання, але якщо дуже глобально, дивіться, в мене дуже багато питань, дуже не ок робота органів Т Ц К. Це треба змінювати. І мені дуже прикро, що я, по суті, цього не бачу в запропонованому законопроекті. Та запропоновані підходи, запропоновані історії з віком а, і так далі. Е, розумію потребу в мобілізації як військовослужбовець. Розумію, що треба десь розглянути зміни саме в критеріях, так, в групі людей. Але, вибачте, не поділяю історію, що е, успішна мобілізація можлива, виключно змінивши е, там критерії, да, мобілізації. Вибачте, я кажу ще раз, дуже я незадоволений роботою Т Ц К. І назріла реформа е, колосальна. От, вибачте, ті полковники, котрі десятки років сидять і, вибачте, просто стригуть касу на або на мобілізації, або на строкові служби, на повістках і так далі, на В Л К. Ну, слухайте, моїм, що зараз потрібно моїм побратимам в окопах? Чи потрібна їм ротація, чи потрібно їм підсилення? Так, бляха-муха, дуже потрібно, повірте мені, дуже потрібно. Але моїм побратимам потрібні побратими, люди, котрі підставять плече. Їм потрібні вмотивовані військовослужбовці, а не ті, котрі будуть тікати, котрі будуть виловлювати. Тому це комплексне питання. Т Ц К треба реформувати, там дуже багатьох треба звільняти. Це один з найкорумпованіших органів, котрий дуже-дуже-дуже зараз дратує. Плюс потрібно збільшувати мотивацію. Та?
Угу.
Тобто моїм побратимам потрібні мотивовані, мотивовані військовослужбовці. Це питання і соціальних пакетів, котрі існують по всьому світі, існують в найсильнішій армії світі, в Сполучених Штатах Америки, дуже сильні соціальні пакети для військовослужбовців. І я вже не говорю про те, що це мобілізація, велика повномасштабна війна. У них великі соціальні пакети для людей, котрі не приймають участь в бойових діях, просто служать за контрактом. Потрібно мотивувати офіцерів, випускників, сержантів укладати контракти. Бажано так зараз змотивувати їх укласти довгострокові контракти. Це ті люди, котрі потрібні е, війську. Це, на мій погляд, треба робити, в тому числі е, за рахунок збільшенням грошового забезпечення, е, певних програм з житлом. Е, Вибачте, я не знаю, раз в три роки дати можливість учаснику бойових дій е, з нульовим розмитненням е, завести автомобіль для своєї родини. Та це ж начебто, ну, не така якась колосально багата історія, ми не так багато хочемо, та? Але, вибачте, ну, бути військовослужбовцем, служити в окопах, воювати за країну, е, окрім, окрім того, що це героїзм, це, вибачте, ще й престижно має бути. Тому м- багато чого я чекаю нового, чого поки що, на жаль, не бачу, але кажу ще раз, ну, я от краще зараз от відкоментую це тут у вас е- і сподіваюся, що до першого читання я побачу щось, щось притомніше, щось те, що я вам назвав, тому що я справді хочу, щоб ми пропрацювали і на законодавчому рівні виписали щось нормально, ті зміни, котрі давно назріли, і те не ок, те, що я назвав, було усунуто, а не, вибачте, просто змінили от критерії, змінили вікову групу. Е, ну, це не те, це не те, чого чекають. В першу чергу, це, я зараз при всій повазі не до суспільства, а чого чекають мої побратими в окопах. Тому що це насправді, ця робота, мобілізація, це, це для них. Так? І вибачте, те, що на деяких ділянках фронту два роки вдається тримати оборону, хлопці зараз дуже хвилюються, хто їх поміняє, яка буде ротація. Тому що ціна оборони на цих напрямках дуже висока. Та деяких їх, їх друзі навіки залишились в цих окопах. Е, тому я так виважено, насправді, так я обережний в своїх висновках підходжу до цього, тому що я усвідомлюю е, ціну кожного, в тому числі сказано, сказаного мною е, слова щодо мобілізації, котра, ну, чуттєве, дуже чуттєве питання, і тому тут українська влада б мала би підходити дуже виважено.
Угу.
Але, ну, знову ж таки, дозволяються собі там такі речі, як там <laughs> Мар'яна Безугла е- і так далі. Мені просто, ну, дуже...
Її вже звільнили з цього комітету.
Її ще не звільнили, тому що нема голосування Верховної Ради.
Ну, так, так.
Її рекомендував, її рекомендував комітет зняти з посади голови. Та, вибачте, якщо я от згадав е, про цю пані, ну, слухайте, те, що вона собі дозволила, її треба не з комітету звільняти. Вона ж залишиться в комітеті оборони на посаді, просто не буде заступником голови комітету. Вибачте, ну, таких людей треба закликати першим особам держави, закликати складати мандат і закладати, і закликати видалятися з Фейсбуку і ніколи там більше нічого не писати. Це якщо, це якщо в двох словах. Дуже сильно сподіваюся, що виважена українська влада піде, підійде до, до такого чутливого питання, як мобілізація. Не хочу я дивитися відео про те, як там в бутиках когось там виловлюють і так далі. Мобілізація має, має бути історія про мотивацію. Е, і робота Т Ц К має повернутися довіра, та, тому що довіра, скоріш за все, дорівнює нулю. Та, ми в одній системі, тільки от найбільший рівень довіри суспільства до Збройних сил України. Це за рахунок крові українських військових. А хтось дозволяє собі наживатися на цих темах, такі як не всі, але більшість працівників Т Ц К. Це дуже прикро, це треба змінювати. Ось така в мене позиція, ось така в мене позиція з приводу мобілізації.
Будемо, будемо очікувати вже на цей цілісний законопроєкт, які там будуть пункти, що змінять. А, пане Олеже, ще запитання про м, думки українців.
Так.
Вони дуже часто можна почути про те, що от нехай депутати йдуть на фронт, нехай вони воюють, нехай змінюються. В нашому етері військовослужбовець Зе Ес У Віталій Смілка висловив таку думку про те, що тридцять відсотків депутат, депутатів, так, місцевих, селищних рад е, йшли на фронт, змінювали військовослужбовців, щоб у них там відбувалася якась ротація. Е, як ви до цього ставитесь взагалі, до цієї такої тези е, українського суспільства і до тези військовослужбовця Віталія Смілки? Чи, е, чи розглядаєте ви це, наприклад, що депутати можуть йти на фронт? Чи все ж таки вони більше потрібні тут?
Ну, дивіться, я зараз я поділю свою відповідь. Ну, по-перше, якби був нормальний парламент і були б нормальні місцеві ради, мабуть, вони б мали б займатися законодавчими ініціативами, мабуть, вони б мали б займатися в тому числі і закупівлями, там, дронів, пікапів. Але я вам приведу приклад на рівні свого рідного міста, Києва, і на рівні всеукраїнського парламенту. От назву свою думку. В Київській міській раді е, нема ні опозиції, ні влади. Вони дуже класно в унісон голосують. Там е, Кличко, Слуги народу, до речі, Європейська солідарність. Вони всі разом голосують. Голос, О П З Ж, котре сидить в Київраді. Вони голосують разом за дерибан, за дерибан землі в місті Києві, за незаконні забудови, за бюджетні дерибани. Е, та та сама ситуація глобально в українському парламенті. За всі негативні речі вони голосують в унісон. Вибачте, я буду відвертий зараз. Та? Я не вважаю цей парламент нормальним хоча б, та? Я дуже негативно ставлюся до всіх е, парламентських фракцій без виключення. І так само, така сама історія на рівні Київської міської ради. То я б побажав би їм не тридцять відсотків піти на фронт, я побажав би їм всім скласти би мандати е, і піти, піти на фронт, подивитися, як живе, живуть люди, пуститися там, покористуватися громадським транспортом, подивитися, як зараз е, живуть прості українці. Мені важко говорити про якісь відсотки, тому що я кажу, я сто відсотків цих політичних організацій зневажаю і вважаю, що вони працюють на руку ворогу. Казати зараз мені про якихось тридцять відсотків, а ви, ну, ви готові до якоїсь дискусії про людей, котрих ви не поважаєте? Я не готовий, ставлюся абсолютно до кожної парламентської фракції з абсолютною огидою, і тому зараз не вважаю це, ну, не вважаю можливим коментувати там про якихось відсоткові, відсоткові значення. Вважаю, що це антинародні, антинародні елементи, і дуже сильно сподіваюся, що з українською перемогою е- ми змінимо е- оцих от діячів, е- і українці зроблять в тому числі політичні висновки.